Нацгвардійцю Назару Парфенюку 26 років. Чоловік родом з Рівненської області. Розповідає, як потрапив на службу.
У нас там є готельно-ресторанний комплекс, і я там працював барменом. Мене тоді призвали повісткою на строкову службу, і я вже пішов. Це ще було в жовтні 2018 року. Мене призвали в Харків. І я там вже підписав контракт згодом, десь через півроку, десь так. І тоді вже з тих пір я так і на контракті в Національній гвардії. Заїжджали на ротації ООС, і потім вже там і в ООС і зустріли війну.
Назар каже, їхній підрозділ був на одній із ділянок українсько-російського кордону за 2 тижні до повномасштабного вторгнення. 24 лютого зайняли оборону міста Рубіжне в Луганській області.
Рубіжне, Лисичанськ, потім Золоте, Гірське, потім вже виїхали на Харківський напрямок, в окраїна Харкова тримали оборону, потім вже нас на Новоселівське Луганської області назад закинули, і після Новоселівського вже крайня точка це була Соледар.
У січні 2023 року Назар Парфенюк потрапив у російський полон.
Ми зайшли на позиції в Соледар і там тримали оборону до 14 січня 23 року ми там тримали оборону. І вже коли крайній день наш там, і вже тоді були дуже тяжкі бої, і наших було дуже багато поранених і загиблих. І вже так сталося, що вже нас так само вже в підвалі почали закидувати гранатами, і вже нас звідти повиводили зразу в полон. Був допит, все питали, більшість такі питали, де, звідки, де народилися, за сім'ю питали, так же само за позиції.
Каже, коли потрапив у полон, був поранений.
Завели нас по палатам, хто був, ну, по кімнатам там в підвалі, хто були поранені, то окремо була в них палата. Я так як був поранений, мене посадили туди до хлопців. Вже наші надавали медичну допомогу, там хлопці капали очі, все, бо в мене було по лицю поранення. От. І вже там наші, ну, русські давали нам, там були бінти, зеленка, перекись, що для перев'язок треба було. Кормили сухпайками нас, давали один сухпай на двох, на трьох бувало, тобто там грам 200 в сутки було чого поїсти, по 1,5 літри води на сутки, сигарети, колись і солодке перепадало.
У російському полоні Назар був 92 дні. Звільнили його під час чергового обміну.
Коли обміняли, нас одразу повезли в Дніпро. Там вже наша Нацгвардія приїхала за нами туди і забрали в Київ Національну гвардію, хто з Національної гвардії, забрали в Київ і привезли в Київ в госпіталь центральний МВС.
І вже нас там лікували, кому що треба було операція, кому там так лікуватися.
Лікування у Назара тривало майже 8 місяців. Після чоловік вирішив продовжити службу у складі закарпатського підрозділу Нацгвардії.
Знаю, сильного зараз вже від мене толку немає там напередку, або тут я можу якийсь досвід передавати, навчати чомусь, тобто, ну, якось своє ще вливати туди, свою допомогу.
І які ваші обов'язки?
Допомога командиру в підготовці особового складу, контролювати особовий склад, допомагати в навчанні їхньому.
У липні цього року Назара Парфенюка нагородили відзнакою президента за оборону України.
Я тоді приїхав якраз з служби, і мені подзвонили, сказали, що ти на наступний день їдеш отримувати нагороду. Я навіть не очікував того. Ну, чесно, не в медальках, то, ну, як то кажуть, не в медалях, то все. Да, приємно, да, що оцінюють, то цінують, або все рівно не в тому то заключає. Чесно, найбільше <laughs> хочеться додому, ну, це завжди буде хотітися. Я не знаю, це саме більше додому. І щоб побратими зараз виконують бойові задачі, щоб повернулися всі. Зараз саме головне перемогти, це все закінчити. І, ну, кожній людині треба вкладувати свою силу, ну, чим може допомогти, щоб перемогти нарешті.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.